Всім вітання! Київ Дідько. Рубрика представляє сьогодні вулицю Дмитрівську, по якій їздить трамвай, як ми бачимо. Ось ця вулиця починається з такої ями, недокопаної працівниками теплоенерго. Ну і далі я пройду, подивимось на благоустрій цієї вулиці історичної. Не хотілося б жити на цій вулиці, особливо коли вікна виходять на цю дорогу, коли тут їздить такий старий трамвай, він тарахтить, його чути за кілометр, як він під'їжджає. Але якщо вікна виходять всередину двора, ось, наприклад, як цього, то тут, я думаю, затишно. Тут цікаві прапорці різнокольорові висять. Не знаю, що тут святкували. Якийсь день комсомольця чи що тут був. Балкон, підпертий колонами.
Не знаю, як тут людям живеться в цьому будинку, але дивлячись от на ці вікна, там, де рами дерев'яні і вони дуже-дуже старі, можна уявити, в якому стані там квартира всередині. Протікають, мабуть, всі комунікації і замикає вночі електрика і блимає. Ну, це той же ж будинок, двір якого я показував тільки що. Такий балкон он. Страхіття, яке висить. Гірше собачої будки якоїсь. Під ним соната. Ось ми бачимо третій поверх взагалі якийсь закинутий. Ну, наступний будинок адвокатське бюро. Він, видно, відновили фасади отрішки і всередині, мабуть. Яка весела вивіска над дверима, кондиціонери. Ось я вище вийшов, щоб подивитись, як наступна якась історична хатка розвалилася просто.
Я просто похлопаю.
Ну і поряд з нею знаходиться, можна сказати, в середньому стані з виду ще одна історична будівля двохповерхова.
На слайд ты их переносишь, называется визуализация.
Нема навіть ні одного царь-балкона на фасаді. Дуже дивно. Ми бачимо, які колони в стилі класицизму був збудований цей будинок. Ну, він ще відносно гарно виглядає на фоні всього. Зайшов в підворотню на вулиці Дмитрівській. Тут закинута якась будівля, ялинка новорічна, хтось її викинув туди. Смітник. І тут ми бачимо, вигорів другий поверх. От така історична будівля знаходиться тут. За нею мурал на стіні. Ну, це вже будинок поновіший. Це така історична садиба, хтось тут жив давно. І такий бездушний дашок до неї причепили.
Ну що ж, такою була частина вулиці Дмитрівської. Як бачимо, історична спадщина нікому не треба. І вона перетворюється на ось такі вже нові сучасні будинки. Вулиця в такому стані, ніби тут якийсь смерч пронісся. Жахливенько виглядає.